Це один з контрольних постів на півночі Рівненщини. Шлях веде до кордону з Білоруссю. До нього близько десяти кілометрів. Без перевірки не впускають і не випускають нікого. Добрий день вам. Я знаю, прикордонно тут. Була паспорт військовобіковий і буде здійснено поверта вогня. Усі машини ретельно оглядають. Микола їде до райцентру, живе у селі, яке розташовано попід білоруським кордоном. Скаржиться лише на погану дорогу, а до перевірок каже, звик. Я нормально повинен перевіряти, якби контроль треба, щоб був. Це повинно так бути. Ну якщо розпустимо це, все то буде біда. Тут цілодобово несуть службу бійці 9-го прикордонного загону імені січових стрільців спільно з нацгвардійцями. Майже всі автівки місцевих жителів вивчили, але все одно оглядають. Буває, що один транспортний засіб перевіряють по кілька разів на день. Мені не важко зупинитися, відкрити, показати документи, пенсії. все. бокова дверка багажник. Ми здійснюємо, все. Фіксуємо на водікамеру. І документи. Всі вставляться з розумінням, всі розуміють, що це прикордонна зона і мусять вони показують нам документи. Віталій у прикордонному загоні вже третій рік, сам місцевий, у своїй 26 має три ротації у зони бойових дій. Із 23-го року був в Донецькій області, в Харківській і знову Донецькій. По три місяці, так. Да, три місяці були на сході і три місяці ротації чергувалися. Я був у відділенні ПТРК. Противотанкові противотанковий ракетний комплекс були відбивали, часто були штурми. Ситуація була тяжка, але ми свої позиції втримали. Віднедавна служить біля кордону з Білоруссю з 12 вересня в країні заплановані спільні російсько-білоруські маневри. Захід 2025 Тому вся територія прикордоння нині під пильним наглядом. Вартові рубежі вчистежать за усім, що відбувається по той бік державної межі. Як розвідка державної прикордонної служби, так і розвідка сил оборони України здійснює постійний контроль за ситуацією, яка складається на території Білорусі. На сьогоднішній день там немає скупчення військової техніки, немає скупчення військових, немає створення якихось ударних груп, які мали б достатню кількість, щоб вдертися на територію України. Під посиленою охороною цілодобовою уся лінія кордону готується до можливих провокацій. Дотепер таких тут не було. На ділянку кордону, де ми вбачаємо потенційно можливі загрози чи дещо вищий рівень протиправної діяльності, ми посилили нашим бойовим підрозділом. Це прикордонна контура швидкого реагування, яка в липні виконала задачі на сході і зараз прибула для посилення саме даної ділянки білоруського кордону. Усі роки, поки триває повномасштабне вторгнення, каже очільник прикордонної громади, люди насторожі. Є тривога за це, хоча воно проводиться вже ну, це, це в Гродненській області, поближче туди до Прибалтики, воно скоріше. Прибалтика, Польща там до нас трошки як якби далі. Але все одно є тривога, є тривога, тому що от, все одно є люди, які ж ну, виїхали буквально це живуть там, за 5 кілометрів звідси з цих сіл. Та більшість місцевих своїх домівок не полишають. Навчаннями у сусідів теж не надто переймаються. У них нині інші клопоти, як зібрати картоплю і заготувати на зиму дрова. Цього ну спокійно, поки куди втікати. То з нас не бомблять, поки що вже втомилася, боятися, що буде, те буде З зрівничення сніжана сидок Микола Василюк. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.